В даній ситуації, коли застосовано додаткову секцію світлофора і при цьому є дорожні знаки або ж дорожня розмітка, які дозволяють здійснювати поворот праворуч з двох смуг, обидва водії і жовтого, і синього автомобіля мають право, давши дорогу іншим учасникам дорожнього руху, здійснити правий поворот. А от у такій ситуації, коли застосовано табличку із намальованою стрілочкою зеленого кольору, право здійснити рух у напрямку цієї стрілочки дається тільки із крайньої смуги. Водій же синього автомобіля зобов'язаний чекати зеленого основного сигналу світлофора і тільки тоді зможе повернути праворуч.